Вітаю, моє ім'я Катерина і ви дивитесь україномовний канал компанії Alegria. Сьогодні ми з вами переглянемо двохкімнатну квартиру в районі Парку Націй. Квартира після ремонту. Я навіть додала би після дизайнерського ремонту, тому що дуже гарно поєднані усі елементи. Також є неймовірно великий двір, зелений, з гарним великим басейном. Ходімо скоріше дивитися. Адже ми вже всередині квартири. І одразу переглянемо з вами кухню. На кухні є вся необхідна техніка. У нас є бойлер, новий холодильник, духова шафа, поверхня для приготування їжі, також є витяжка. Кухня нова, свіжа, гарний ремонт та гарний дизайн. З правої сторони в нас знаходиться ванна кімната. Прошу помітити, що вся квартира відремонтована, свіжий ремонт, гарний дизайн та гарно підібрані меблі. А ми йдемо далі. Поруч з кухнею в нас знаходиться обідня зона і далі зона для відпочинку. Тут є все необхідне для того, щоб провести гарно та затишно свій вечір. І з вітальні ми потрапляємо на балкон. В комплексі в нас знаходиться надзвичайно гарна зона для відпочинку з великим басейном, з затишною зеленою зоною, де ви зможете відпочивати та насолоджуватися теплими днями. На жаль, в нас немає ключів, щоб туди зараз потрапити і показати її ближче, але ми обіцяємо вам, як ви купите цю квартиру, ми обов'язково знайдемо для вас ключі. Також хочу додати, що в нас виходить наша квартира затишний двір, тихий, спокійний, де не чути машин, а чути спів пташок. Ходімо далі. Ходімо переглянемо зону відпочинку в цій квартирі. Перша кімната – це невеличка спальня, яка може бути для дитини, або ви можете переробити її як гостьову, або як особистий кабінет. В ній є ліжко, комод, також невеличка шафа. І головна спальня. Бачимо, також все зроблено зі смаком, з особливим гарним дизайном. В спальні є все необхідне, велике ліжко, тумбочки, комод, також є дзеркало та вбудована шафа. Отже, ми подивилися квартиру, яка зараз коштує 124 900 євро. І я хочу підмітити, що це гаряча пропозиція, так як ця квартира була дорожча на 20 тисяч євро. Це терміновий продаж, тому така чудова, смачна ціна.
Отже, дві спальні кімнати, ванна кімната, чудова вітальня, світла, простора, гарний ремонт, гарна територія зелена з басейном. Все це за 124 тисячі 900 євро. Квартира розташована в дуже гарному районі, поруч парк, в якому можна гуляти з дітьми, поруч знаходяться декілька продуктових магазинів, також знаходиться великий торгівельний центр. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть, я з радістю на них відповім. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео. Alegria! Ми будуємо вашу мрію.